Я тут майже тридцять років. Okay? А, я багато, мені Ukraine дуже багато дала в бізнесі, в своєму власному житті і так далі, і дружині. І коли почалася війна, я зрозумів, що треба щось Україні віддати. І тому ми стали волонтерами. Школа стара, сто десять років Мостище школу. Там дуже великий ремонт був. Ну, це перший проєкт. Ми з люб-, любов'ю. Там треба було каналізацію робити, воду, все. Е, досить великі гроші витратили. Всі ці організації, а, бачили нашу працю, те, що ми швидко рухаємося, вони приєдналися до нас. Величезна буде кухня, їдальня, пральні. МОМ е, робить е, ізоляцію будинку повністю. Це конфетка для нас. Нам дали цілий поверх на двадцять п'ять В П О. Ми вже почали з МОМом там працювати. А в Боднарові так само е, ми в дискусіях, е, є маленький будиночок, е, який нам дають на соціальний проєкт, швейний бізнес для В П О. Тому ми це почали, тому що ми бачили проблему. Люди втікають з сходу, із, із, із пів, півдню, втікають, і ми бачимо, що багато із них, там вісім мільйонів, втекли поза межами України. Наша мета була, щоб люди е, мали а, хороші умови для життя тут в Україні.